Софія, привіт!
Я.
Ми на каналі Princess Sofia. Ми з Софією почали недавно ходити в Baby Club, і ми хочемо показати, яку ж нам дали там сумочку і що в цій сумочці.
Я.
Показуй, яку нам дали сумочку. Покажи спочатку сумочку. Ось таку ось нам дали сумочку Baby Club. І в цій сумочці ще дещо є.
А.
Це такі нарукавники. Будемо вдягати зразу?
Да.
Давай, мама тобі зразу вдягне. Це нарукавники, щоб не забруднити свій одяг при малюванні, фарбуванні. І ось фартушок. Фартушок з написом Baby Club. І ще що? І блокнотик, так? Покажи блокнотик. Ось такий ще блокнотик. З жирафкою, з іграшками. І ще що? Книжечка, та? Ану, показуй. Ось така ось книжечка Baby Мацьопи два. Виймай, що ще. Зміст книжечки показувати не будемо.
Еще.
Ну, хоча ось такого плану книженька. Різні вправи, задачки. І ось така ще книжечка. Baby Мацьопи один. Baby Мацьопи один, Baby Мацьопи два. І що ще? Ото, ого, така емблемка, та? Давай, мама тобі вдягне. Ідеш до мами?
Да.
Ходи, я тебе вдягну фартушок. Ходи сюди. Ну, оскільки Софія не хоче приміряти, то я просто покажу ось такі, ось таку ось брошечку дали. Baby Club. Що там ще пише? Мережа центрів раннього розвитку. Ось. Ось таким от слоником.
Еще. Еще.
Так.
Я.
І оскільки ми тільки почали ходити, у нас є тільки декілька наших робіт.
О.
Ось перше це їжачок. Ну, тут Софійка практично робила сама, тому, можливо, не дуже, не дуже зразу і зрозуміло, що це їжачок, але ось такий ось їжачок. Тут колючі голочки, а самого їжачка голочки ми робили з наструганого олівця, не з кольорового паперу.
Еще. Еще.
І е, мордочку робили, замальовуючи фарбою. Ще Софійка хоче показати. Що ти хочеш показати? О, це ми робили сьогодні. Курчатко. Ось таке ось курчатко ми робили. Розмальовували фарбами, оченята та лапки з пластиліну. І ось такі там ще дають наклеєчки. Ми завжди вибираємо, яку ж це наклеєчку взяти. Це хто ще? Скажи, кого це ми робили?
Типу.
Пух, Вінні-Пух. Це ми робили ведмедика. Ось такий ось ведмедик. І зразу ми вибрали собі теж наклеєчку з пандою, з ведмедиком, з пандою. Ось такий ось класний ведмедик.
Еще.
І ще одна робота. Це хто, Софійка?
Киса.
Це Софійка робила. А хто це?
Тимака.
Зайчик, морква. Софійка каже морква. Їй дуже подобається ось ця морквочка. Ось такий ось зайчик з морквочкою. Так що можна використовувати вдома як ескіз і самому зробити подібні.
Еще, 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 еще.
Що ти ще хочеш? На цьому у нас все. Всім па-па!